Зараз з нами на зв'язку Іван Сокол, директор Департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, станом на цей час, якими є наслідки нічного удару росіян по супермаркету, наскільки серйозні масштаби пошкоджень і як оцінюють серйозність руйнувань і в якому стані постраждалі, скільки їх зараз?
Так, на даний момент кількість постраждалих, на щастя, не змінилася. Щодо стану також, те, що зазначив радник прокуратури Харківської області, такий же стан і залишився. Щодо зранку проводяться роботи всіми комунальними службами та відповідними службами щодо встановлення наслідків. На даний час маємо констатувати той факт, що по Харкову ми чотири торгівельних павільйони, два супермаркети пошкоджено, лабораторія, кав'ярня, двадцять один кіоск, торгівельний центр, два житлових багатоповерхових будинків і більше двадцяти автівок. Зараз ще підбиваємо вікна пошкоджені, але маємо констатувати той факт, що їх буде не менше, ніж одна тисяча вікон. Вже працюють відповідні комунальні служби та відповідні волонтери, волонтерські організації для того, щоб вже закривати, забивати шибками О С Б вікна. Щодо влучання по Малоданилівці, по Малоданилівці, це передмістя Харкова, то констатуємо той факт, що вже більше ніж двадцять приватних будинків пошкоджені. Пошкоджені в основному це вікна та дахи будівель.
Також хотіла вас розпитати про перебіг рятувальної операції в Ківшарівці, де внаслідок ворожого удару по п'ятиповерхівці було зруйновано під'їзд. Яка зараз там ситуація?
Знаєте, що, щодо Ковшарівки, то це взагалі дуже болюча тема, тому що щодня комунальниками, працівниками Національної поліції, Державної служби надзвичайної ситуації та волонтерами проводиться робота щодо евакуації населення саме з цих населених пунктів. Людей вмовляють евакуйовуватися. І на даний момент ми маємо е, зруйнований під'їзд будинку п'ятиповерхового, під завалом знаходяться е, щонайменше, є інформація, що знаходиться щонайменше три людини. І рятувальну операцію на даний момент проводити з застосуванням спеціалізованої техніки немає можливості, тому що е, зазначений населений пункт перебуває під постійними обстрілами і дуже багато еф пі ві дронів там літає. А для того, щоб проводити розвали, розбор, розбір завалів, там потрібно застосовувати спеціалізовану техніку. Знаєте, мені, користуючись можливістю, я хочу зайвий раз ще звернутися до людей, які залишаються в цих населених пунктах. Я дуже прошу вас, евакуюйтеся, тому що ворог не розбирає, по чому бити.
І ви насамперед піддаєте загрозі не тільки ваше життя, а життя тих людей, які намагаються вас евакуювати. Це Національна поліція, Державна служба надзвичайної ситуації та волонтери, які щодня працюють над тим, щоб забезпечити ваше життя безпекою та увести вас в більш безпечні місця. Дуже прошу населення евакуюватися.
Пане Іване, а в самій Ківшарівці, це ж Куп'янський район, та і в навколишніх населених пунктах, як багато людей ще залишається і чому, як вони пояснюють свій вибір?
Дуже багато різних пояснень, дуже-дуже багато. Хто чекає дітей, що приїде, заберуть, хто вже звик проживати в тих умовах, хто каже, що як тільки стане гаряче, то ми поїдемо, хто взагалі каже, що я тут народився, я прожив все життя і взагалі не збираюся евакуйовувати. Ну, дуже багато різноманітних пояснень, півгодини не хватить їх перелічувати. Яка там кількість населення, то згідно даних адміністрації місцевої, то там приблизна кількість це до чотирьох тисяч населення. Щодня проводиться робота, відбираються заяви про відмову. Людям повідомляється, що є обстріли, що, на жаль, відновити постачання критично важливих послуг неможливо, тому що працювати спеціалізовані служби під обстрілами не можуть. Люди виїжджають, залишають заявки, вагаються, але щодня ми працюємо над цим питанням і дуже дякую місцевій владі і волонтерам, працівникам Національної поліції та Державної служби надзвичайної ситуації, які щодня, ризикуючи своїм життям, вивозять звідти людей.
На завершення нашої розмови хотіла вас ще запитати про укриття. Наскільки зараз вам вдається ефективно розширювати кількість укриттів в області?
Як правило, розширюється зараз фонд захисних споруд цивільного захисту за рахунок цокольних та підвальних приміщень. Також працюємо над тим, щоб в найбільш масових містах ставити швидкоспоруджувані захисні споруди, це моноблоки там на зупинках або в тих місцях, де можуть перебувати велика кількість людей. Ця, ця робота також триває, вона визнана, визнана пріоритетом обласної військової адміністрації, вона також триває щоденно.
Чи очікуються якісь проблеми в зимовий період із тими ж обстрілами та і намаганням росіян цілити у супермаркети, в торговельні заклади із постачанням продуктів? Що ви можете сказати, наскільки забезпечені ці логістичні ланцюжки?
Дивіться, на даний момент обласна адміністрація відпрацьовує різні, різноманітні сценарії за завданням начальника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Проводиться фактично щотижня, двічі-тричі збираються відповідні комісії щодо забезпечення життєдіяльності людей у зимовий період, ось, ось осінньо-зимовий період, та відповідні комісії щодо забезпечення населення відповідними послугами та товарами на випадок блекауту та розбиття інфраструктури, яка забезпечує енергоживленням Харківський регіон.
Зрозуміло, дякуємо, пане Іване, за відповіді. Іван Сокол, директор Департаменту цивільного захисту Харківської О В А, був з нами на зв'язку.